Які приховані деталі і причини заколоту Пригожина, війни Пригожина проти Шойгу, ну і фактичного заколоту проти Путіна, нібито. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», і в цьому відео я хочу розставити певні дуже важливі акценти. Акценти для розуміння теперішньої ситуації на Московії, на московських болотах, і в цілому акценти на розуміння історії. Ви знаєте, от навіть зараз ми є свідками, живими свідками фальсифікації історії. Почитайте матеріали про Майдан і згадайте, який він був насправді. Я це дуже добре знаю, і я реально бачу, як на кожному кроці відбуваються такі фальсифікації. І чим далі вглиб історії, тим більше можливостей для таких фальсифікацій. Плюс історію пишуть переможці, ну, власне, це як причина. І ось в цьому місці якраз давайте перейдемо до історії Московії. Не так давно, в 90-х роках, був так званий Єльцинський путч. Цей путч був достатньо цікавим явищем. Проте я зараз хочу заакцентувати вашу увагу не на самому путчі, а на репетиції, яку в свій час зробив Єльцин. За кілька місяців до самого путчу відбулася така досить цікава подія, коли в ефірі єдиного державного московського телебачення, телеканалу, тоді ведуча вийшла, показала там якийсь указ, нібито підписаний Єльциним, про розпуск Верховної Ради. Ну, Держдуми їхньої. Нібито. І все. Єльцин на якийсь момент часу зник по телефонах, йому ніхто не міг дозвонитися і так далі. Ну і журналісти кинулись запитувати, а як так? Повноважень же ж Єльцин як президент Московії, тоді таких не мав, там і так далі. Давай бігти до генерального прокурора Московії. Генеральний прокурор Московії каже, як тільки я бачу, отримую такий указ, я даю розпорядження про арешт, відкриваю кримінальну справу і так далі. Давай запитувати інших там, силовиків, давай запитувати військових, давай запитувати командирів елітних частин біля Москви, які призначені для оборони Москви. А що будете ви робити? Що командири сказали? Командири сказали, а ми читали Конституцію, ми знаємо, ми присягали на вірність народу, ми будемо виконувати Конституцію. Президент таких повноважень не має. Це я дуже коротко, спеціально в такому зжатому, спрощеному вигляді це все описую. А що відбувається далі? Через якийсь час, через кілька днів з'являється Єльцин, каже, ні, ну ви що, я такого не робив, це хтось щось неправильно зрозуміли, ну і взагалі де ви там на відео здалеку побачили якийсь указ там і так далі.
Що відбулося в кінці? Звільнили ведучу. Ну, це ж сама головна, самі головні корупціонери — це у нас прибиральниці і вахтери. Ну і в таких політичних спецопераціях саме головна — це ведуча, яка це все озвучує. Зняв генпрокурора за той момент часу до путчу, а командирів елітних військових частин московських перевів на підвищення в Генеральний штаб. І от нібито підвищення, тобто нібито ще й нагородив, тільки в Генеральному штабі, чи як там воно в них називалося, чи там якийсь інший рівень, вищий рівень командування, а вони вже перестали керувати абсолютно реальними військовими частинами, реальними людьми і реальними озброєннями. І от, провівши таку репетицію, через кілька місяців Єльцин влаштував путч, і танки обстрілювали Держдуму. І тоді, власне, можливості, які я особисто вважаю, що їх і тоді не було, але ну, якісь все-таки ілюзорні варіанти нібито були. Щодо демократичності, щодо того, що Московія піде іншим шляхом і так далі, тоді були вбиті, фактично переламані Єльцином через коліно. Репетиція така. До чого я це веду? До того, що ця репетиція – це був початок багатоходової спецоперації, в ході якої Єльцин став тим, ким став. Ну, а потім Путін, як наступник Єльцина, ну там, правда, є певні суттєві відмінності, ну, але певною мірою Путін в теперішньому вигляді не відбувся би, якби не цей путч, насправді. Це з приводу причини і наслідків. До чого я веду в прив'язці саме до Пригожина? Ми поки що не знаємо всієї мотивації. Та інформація, яка в нас є про його конфлікт із Шойгу і так далі, а хто такий взагалі Пригожин? А хто за ним стоїть? Які внутрішньомосковські сили? А чи прив'язаний він до якихось міжнародних сил? Прив'язаний чи ні? Нам намалювали картинку, що він діє імпульсивно дуже, отам обурювався, обурювався, накипіло, пішов там і так далі. І нам то з нашої точки зору краще, щоб вони чим побільше повбивали один одного, бо вони всі є ворогами. Але насправді я глибоко переконаний, що всі дії Пригожина є дуже круто, дуже глибоко продумані. Причому роздуми, аналіз там продуманий далеко не лінійно. Зовсім не лінійно, що от причина, і тут майже зразу ти можеш побачити наслідок, або там дія і наслідок. Ні. Це багатоходова спецоперація, яка швидше за все буде Можливо, навіть складнішою, ніж те, що там зробив свій час Єльцин і так далі. І, власне, в кінці, по вигодонабувачах, по тому, хто від цього отримує максимальну вигоду, ми дуже-дуже багато чого зможемо побачити, зможемо зрозуміти. Ще цікавим прикладом я би навів, знаєте, події столітньої давнини. Те, що нам розповідають про так звану революцію, історію революції і те, як відбувалося насправді, це абсолютно різні речі. Абсолютно різні речі. Причому те, як все відбувалося в тому ж Петербурзі, був там штурм цього зимнього палацу, чи не було, там, чи носили Леніна потім на брівні 5 тисяч людей, чи не носили, чи як там чехів, чеських воїнів, ветеранів Першої світової відправляли на батьківщину, але чомусь таким маршрутом з території України в Чехію через Транссибірську магістраль, що американські війська робили на території колишньої Московської імперії і кому вони допомагали. І ще дуже-дуже багато є таких деталей, яких більша частина людей не знає, а в підручниках стараються про них взагалі не згадувати, тому що якщо про них згадувати і старатися думати, а що ж це сталося і що ж лежало в основі, то виникає багато логічних запитань. І ота фальшивість історії, яка написана для середньостатистичного користувача, вона стає достатньо очевидною. В ситуації з Пригожином, в теперішній ситуації, в першу чергу потрібно дивитися, як ситуація буде розгортатися і хто в кінці кінців стане вигодонабувачем. Я особисто думаю, що розігрується якийсь спектакль. Цілком можливо, що цей спектакль розігрується в інтересах в першу чергу Путіна. Або якісь певні сили, чи московські, чи навіть за меж Московії, транснаціональні, назвемо їх так, можливо, готують в якийсь спосіб наступника Путіна. Чи перевіряють, чи готові там до наступника, чи ще щось, чи Путін хоче подивитися, а хто і як дійсно йому буде служити, там і так далі. А після того в якийсь спосіб там умовно перемир'я, не перемир'я, там амністія, не амністія, чи навіть ліквідують, там, чи зроблять вигляд, що ліквідували когось. Варіантів може бути дуже багато. Поки що дійсно говорити, що там буде відбуватися, ну, може дуже мало хто. Я впевнений, що такої інформації в публічному просторі немає. Але про те, що це багатоходова спецоперація, яка розрахована на певну мету, це нам треба усвідомлювати. Так само, як нам треба усвідомлювати, що насправді для України це відкриває певне вікно можливостей, зокрема для здійснення контрнаступу. Але й не тільки для здійснення контрнаступу. За умови, якщо би на Московії почалася реальна бойня, між своїми, так би мовити, павуками в банці, нам би треба було максимально швидко зачистити внутрішнього ворога в Україні. Це для нас також відкривається вікно можливостей, як би там це не звучало. Насправді навіть проголошення незалежності 24 серпня 1991 року відбувалося з використанням отих нестабільностей, які відбувалися в Москві. Той, хто знає історію, той дуже добре розуміє, що я маю на увазі. І як в Україні московська комуністична продажна антиукраїнська більшість в Верховній Раді була підведена до того, що не було варіантів, крім як голосувати за незалежність. Інше питання, що потім незалежність зробили ілюзорною через те, що вкрали в нас національне багатство, а без економіки, без власності незалежність не може бути справжньою, бо ти не станеш господарем. А ті, хто отримали власність, вони де-факто стали господарями України, будучи зав'язаними на Москву, на транснаціональні центри там і так далі. Ну, це все ви розумієте. Тому нам потрібно очікувати в будь-якому випадку, нам потрібно гуртуватися і для того, щоб зрозуміти, що реально відбувається на Московії, старайтеся знайти оцю багатоходову гру. Ближчим часом, я думаю, впродовж кількох днів вже стане набагато зрозуміліше. Проте, ну, це дуже складна спецоперація, я б сказав, що мені здається, що відбувається якась така, ну, дуже масштабна афера. І те, що кінцеві результати тієї, ну, скажімо, того спектаклю, вони дуже відмінні від того, що середньостатистичні люди і в Україні, і на Московії, і будь-де інакше можуть собі спрогнозувати. От такі поки що короткі міркування. Я думаю, що з часом по розвитку подій я їх розвину трошки більш детально, дечого я поки що вважаю, що не можу казати, чи точніше, що не потрібно казати. Але думаю, що ці міркування дуже важливі. Тому прошу вас про інформаційну допомогу, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім за такі прості кроки, дякую тим, хто допомагає в інформаційному поширенні, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.